четвертого грудня наше місто відвідали голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Volunets та народний депутат України сьомого скликання Олександр Бригінець. У приміщенні регіонального об'єднання ен пе ге у гості поспілкувалися із представниками місцевих засобів масової інформації. Основною темою розмови стало суттєве скорочення вуглевидобутку в Україні через окупацію тих районів Донецької та Луганської областей, де розташована левова частка кам'яновугільних шахт. Через військові дії у Донбасі теплові електростанції України змогли зосередити на своїх складах всього лиш півтора мільйона тонн вугілля, в той час як для забезпечення їх належної роботи у зимовий період необхідно хоча б п'ять із половиною мільйонів тонн.
Якщо ми подивимося, ось як і в якому об'ємі видобувається вугілля в Україні, тут ось у нас дванадцятий, тринадцятий рік графіки і пішов у нас чотирнадцятий рік. Бачите, найбільше падіння було в серпні, потім вересень ще нижче падіння, і вже в жовтні пішов підйом. За рахунок чого цей пішов підйом? Запрацювали шахти на окупованій території, але те вугілля звідти не вивезено. Біля сорока шахт зараз працює на окупованій території.
За словами Михайла Волинця, дефіцит вугілля став однією із основних причин аварійних відключень електроенергії, від яких уже понад тиждень страждають мешканці практично всієї України. І дуже дивно, що за таких надскладних умов уряд прагне закрити одну із шахт державного підприємства «Волиньвугілля», котра могла би працювати ще як мінімум кілька років.
Сподівання, що де ми можемо отримати вугілля, це Павлоград Дніпропетровської області десять шахт, сім шахт Львіввугілля і три шахти Нововолинську, Волинської області. Ми завтра там будемо. Не можемо зрозуміти, чому Міністерство енергетики і вугілля видає наказ від двадцять п'ятого листопада про, про закриття шахти Нововолинської першої. Питаю, чим керувалися? Рішенням постанови Кабінету міністрів від дві тисячі першого року. Я говорю, при чому тут дві тисячі перший рік і чотирнадцятий, коли в нас на складах нема вугілля, відключають світло, зупиняють таким чином підприємства без електрики, мерзнем. Війна, окуповані п'ятдесят п'ять відсотків шахт України окуповані. І саме головне, що Росія так спланувала свої операції, що захопили шахти, які видобувають антрацитову групу вугілля, і повністю паралізувала частину наших теплових електростанцій. То чому саме в Львівсько-Волинському басейні ставити шахти на закриття? Кожна тонна буде на вагу золота. Наступне питання, де ми завтра будемо знайомитись і задавати його також уряду, чому не фінансується будівництво і пуск десятої Нововолинської шахти? Вона мала, згідно з проектом, Перенесеними планами включитися в роботу з видобутку вугілля з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тепер, якщо зараз відновити фінансування, то це можливо з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Але ми там могли б отримати при пуску першої черги щодоби півтори тисячі тонн вугілля, було б зайнято там більше тисячі працівників. При другій черзі ми могли б отримати ще півтори тисячі, таким чином дев'ятсот тисяч тонн на рік. Якби було б виділено своєчасно, ще кілька місяців назад сто мільйонів гривень, можна було б оснастити два вибої у Львіввугіллі і додатково видобувати ще дві тисячі тонн вугілля. Сьогодні у Львіввугіллі видобувається десь у межах п'ять з половиною — п'ять сімсот тисяч тонн вугілля з зольністю сорок два відсотки. Якщо привести до відповідних параметрів двадцять п'ять відсотків зольності, то ми будемо мати значно менше вугілля, тобто товарної продукції, поки ми ще говоримо про гірничу масу. І у, на Волині видобувається сьогодні тисяча двісті тонн, хоча раніше видобувалося триста тонн, зараз тисяча двісті, і шахта, яка видобуває триста тонн вугілля, ставиться на закриття. І держава готова виділяти кошти на її закриття, там сотні мільйонів гривень. А не краще було б ці кошти виділити на те, щоб розвивати зараз шахту, і вона ще сім років буде працювати, там здешевиться видобуток, і люди будуть мати роботу.
Народний депутат України сьомого скликання Олександр Бригинець під час розмови із журналістами зазначив, що сьогодні керівництво нашої держави зобов'язане зробити усе можливе для того, аби підприємства паливно-енергетичної галузі працювали стабільно, а в оселях людей завжди було світло і тепло.
Ситуація на Донбасі продемонструвала нашу залежність від е, Росії ще більшу, ніж годиться. А я вам покажу оцю табличку. Коли ви її дивилися е, і дивилися, яке велике падіння, мало хто подумав, мабуть, з вас про те, що на наступний рік видобування вугілля буде отаке цілий рік. Отаке, в кращому випадку. Це означає, що оцього всього вугілля, оцього всього, бачите, от яке воно було вісім чи сім місяців, його не буде видобуто. Розумієте, про що я кажу? Тобто ще на п'ятнадцять мільйонів тонн, а може більше, не знаю, важко сказати, падіння видобутку впаде, відбудеться. Тож сьогодні вирішувати питання простою закупкою вугілля, сьогодні ми терміново поїдемо, купимо вугілля, Е, і вирішимо це питання не можна. Треба думати, де видобувати, що робити з цим вугіллям. Чи є така можливість його видобувати? Так, да, звичайно, є. Є, його можна видобувати і тут, його можна видобувати і на вільних територіях, можна збільшувати обсяг. Я не знаю, наскільки, мені важко сказати, наскільки це може допомогти, але реально це можна робити і збільшувати видобуток, от, і е, проводити інші речі. На жаль, протягом багатьох десятиліть е, багато хто розглядає країну як підприємство. І вони говорять, видобування вугілля є збитковим. Ну це правда. Що би я робив, якби я був бізнесменом? У мене є збиткове підприємство, я його закрив, і його немає. Що робить людина, коли криза і в нього підприємство? Він скорочує виробництво, звільняє всіх людей і чекає, коли виробництво поновиться, коли під, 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 з'явиться спад. А що робить держава і що робить державник? Ми можемо вигнати з України мільйонів десять-п'ятнадцять людей, яких немає чим годувати і обігрівати, і сказати, ви знаєте, у нас зараз криза, у нас зараз немає електроенергії, тепла і всього іншого, давайте їх, значить, вилучимо з країни, переживемо цю кризу, а потім знов почнемо вас годувати, почнемо платити пенсії і так далі. Цього неможливо. Тому мислення з точки зору бізнесу, що вигідно, що не вигідно, воно не підходить. І коли говорять, що е, весь світ закриває шахти там в тих країнах, в тих, і що Тетчер така молодець, що вона там закрила і тепер врятувала цілий регіон. Сьогодні ми не можемо виходити з інтересів е, бізнесу, з економ... з, виходячи з економіки, виходячи з інтересів е, рентабельності. Ми повинні виходити з інтересів держави, а у держави серйозна енергетична криза, і е, вона посилюється, і шукати треба вирішення цих проблем, я ж кажу ще раз, не за рахунок того, що ми в черговий раз у Росії щось купимо.